Однією з цікавих подій минулого тижня стало те, що не знаю, чи ви бачили у Дональда Трампа помітили нанесений консилер на руках. У нього є зморшки, і колодки Дональда Трампа надзвичайно опухли. І що цікаво, мейнстримні СМІ повністю уникали цієї теми. Вони про це не говорили, не питали, не писали. Цього не було в новинах, незалежні медіа. Такі, як мій канал на YouTube, а також інші, Стач, Байрон Теллер Коен, Девід Пакман не переставали тиснути на цю тему. Ми говорили про це вже давно, настільки довго, що минулого тижня прес-секретарка Білого Дому Керолайн Левіт була змушена прокоментувати той факт, що Дональд Трамп не є на 100% здоровим. Є деякі побоювання, адже медичний діагноз був не дуже хороший. І це може призвести до небезпечних для життя проблем. Незалежні засоби масової інформації тепер можуть чинити тиск на Трампа та Білий Дім, примушуючи їх відповідати на питання, що є важливою динамікою. Бо не знаю, як ви, а я не довіряю мейнстримним медіа в сенсі висвітлення того, що відбувається. Складається враження, що вони намагаються просто заспокоїти Трампа, а не повідомляти про якісь події. Зараз, на щастя, незалежні голоси та засоби масової інформації мають велику силу, і ми бачимо це в реальному часі. Прес-конференція минулого тижня в Білому домі, як на мене, стала величезним прикладом зміни динаміки влади, яка насправді відбувається.